Привіт! Сьогодні в нас розпаковочка з AliExpress. 4 у нас такі посилочки. Будемо дивитися, що там в нас є. Так, ці посилки ще укомплектовано. Так, тут у нас дівчатка нас замовляли такі крабики. Вони два однакові. Приємний колір. За 50 центів куплений. Ось такий самий. Два однакових. Тут у нас ще один. Цей коштував 40 євроцентів. Ось такий непоганий. І тут у нас ще такі заколочки. По якості вони мені дуже подобаються, і він такий, як матовий. Ось тут три однакових. Він такий доволі величезний. Мені вони подобаються. Думаю, що дівчаткам також сподобається. Так, дивимось далі, що у нас тут є. Так, а це у нас дуже корисна штука. Це такий ліхтарик, але його можна чіпляти кудись. Тут є такий вішачок під нього. Так одягається. Можна причепити кудись. Ось як він світить.
Дуже актуально зараз, тому що якщо немає світла і вам потрібно щось робити, ви причепили і у вас є така лампа. Є різні режими. Ось такий провод. Ціна такого 150 гривень. Дуже корисна, 80 вольт, ватт, я вибачаюсь. Дуже гарна. Мені подобається. Якщо комусь цікаво, можу відправити вам силочку, де купляла. Дивимось далі. Тут у нас чогось багато. А це купляли такий лот був на Аліекспресі. Три речі за 150 гривень. Тобто це 50, це 50 і це 50. А якщо ви пам'ятаєте, дві розпаковочки тому в нас був ліхтарик. У мене в коментарях питалися за чорний такий ліхтарик. Ось він приїхав, цей ліхтарик чорний. Він точно такий же, як і білий, але в чорному кольорі. Ми його вже використовували, той білий. Я рекомендую, за 50 гривень ви можете взяти його з собою, він дуже легесенький, навіть якщо ви його зламаєте або уроните, нічого страшного, це 50 гривень, а ввечері можете собі світити дорогу. Так, дивимось, що у нас тут. Я навіть не знаю, що у нас тут. Це у нас хтось з хлопців замовляв. Це такі якісь викрутки малесенькі. Ось тут є велика. Не знаю, боюсь зламати. Ну, ось тут є така велика, і туди вставляєте різні. Це коштує також 150 гривень. Так, дивимось далі. Тут у нас є ще лампочки. Так, вони працюють від батарейки. Тобто сюди потрібна батарейка. На жаль, вам зараз не покажу, як вона світить. Ось такі дві. Ось такі дві за 50 гривень. Як варіант, щоб вона світила. Так, дивимось далі, що в нас тут є.
Посилки, ще дві посилки. Так, це буде цікаво дівчатам або і хлопцям. Це в нас така білизна. Очікування та реальність. І якість, вона дуже приємна, але наскільки вона буде якісна, це ми перевіримо потім. Дівчатка напишуть, як воно носиться. Скажу так, чому це замовили дівчата? Бо вони побачили в інстаграмі такий комплект за 600 гривень. І я знайшла його за 140 гривень на AliExpress, і ми замовили. Тобто, скільки грошей ми зекономили для дівчат з безкоштовною доставкою. Так, і ще в нас тут. Це в нас також комплект білизни. Цей такий більш спортивний. Тут є такі чашечки, які можна виймати. Так, це все у нас розміри М-ки. І такі до нього труси. По якості дуже приємно. Ціна такого також 140 гривень. В інстаграмі ми бачили за 600 гривень. Я думаю, що дівчатам сподобається. Потім вони мені відпишуться, як воно в носі. Якщо буде цікаво, то пишіть, я вам відповім. Дякую за ваші перегляди. Підписуйтесь на мій канал. Па-па!